Ну що, скільки?
Та 200 гривень еле виклянчав у нього.
А знаєш чому?
Чому?
А я тобі скажу. Бо ти за ним біжав.
І що?
І що? Це ж психологія, це ж елементарно. Якщо ти біжиш за ним 200 метрів, то воно зрозуміло, що у тебе нема гордості. Занижена самооцінка. Ну, тому він тобі і дасть мало грошей.
А як треба було?
Треба. Зупинив і чекаєш. Хай сам здає назад. Щоб він сразу побачив, хто тут хазяїн на дорозі. Понімаєш? Він сразу це должен понімати. Дивись, як треба. Стоять, чекаємо.
І довго чекати?
Поки не здасть.
Ми довго ще чекати будемо, ми вже час стоїмо, як два стукана.
Будемо чекати, поки він не здасть назад. Це психологія. Тільки ти йому даш слабину, одразу захватить лідерство в цій битві. Нічого. У нас є час, нічого.
А якщо він до завтра не здасть?
Значить, і ми будемо чекати до завтра.
Слухай, якщо ти сильно гордий, давай я сам підійду, а?
Ні, не можна. Я тобі кажу, він должен знати, хто тут хазяїн на дорозі.
Да ми вже тут 3 години стоїмо.
Нічого, ще постоїмо. О, дивись, здає. А я казав? Ха-ха-ха. Доброго дня! Я би навіть сказав вечора.
Здрасте.
І що ж це ми там стояли, не під'їжджали, а?
Слушайте, честно признаюсь вам, я немного выпивший был. <laughs> Увидел, что вы меня останавливаете, так перепугался я. Немножко дальше протянул, а вы ко мне 3 часа не подходили, я даже протрезветь успел. <laughs> Даже перегара уже нет, вот. Так что штрафовать меня не за что. Все, счастливо, удачи, ребят. <laughs> Пока!
Ну і що? Дочекався. Поздравляю! Ми тільки що профукали 500 баксів, хазяїн дороги.
Зато в мене гордість є. Я не бігаю за машинами, як некоторые.
А в мене хоча б 200 гривень є.
Так, а ну стой! Стой!
Ех, син, як класно, що ти вирішив піти по моїх стопах, стати гаїшником. Тепер в нас справжня гаїшна династія.
Пап, вообще-то я ничего не решал.
А!
Ты меня просто забрал из школы и привез сюда.
Ну що ти така зануда, а? Ну в кого ти такий вдався? Ти розумієш, що ми тут вдвох з тобою можемо в 100 разів більше заробити.
Пап, нас двое, значит, в два раза больше.
Ну в кого ти такий умний, а? Ну в кого ти такий вдався? Ну скажи мені, йо-майо. Умний і зануда. Я тут працюю, працюю, готую. Воно пост тобі майже купив. Щоб ти став справжнім гаїшником, щоб ти перевершив батька. О! Диви. На, сину, спиняй свою першу машину. На. Ну що ти робиш та йо-майо? От ти безрукий. Отак треба. О, давай. Ти це капець! Ну як ти міг? Ну, йо-майо, це ж кормілець!
Его надо антисептиком протереть и починить.
Яким антисептиком? Він і так вже омитий сльозами правопорушників. Давай цього спиняй. На. Ага. О! Оце нам повезло! Це ж наш сусід, гад такий рукожопий, він же топить нас завжди. Ну все, синку, давай його. По повній програмі. Ха-ха.
Здравствуйте. Скажите, а что я нарушил? А скоростной режим на этом участке дороги я соблюдал. Ремень пристегнут и документы в полном порядке.
Так, все, сосед, тихо, не починай. Як ти з дитиною розмовляєш? Давай, синку, йди, як я тебе вчив. Документи там, всі діла.
Ваши документы.
О.
Ну, конечно, конечно, сейчас. Ой, ой, ой.
Да-да, молодець, молодець.
Сейчас, сейчас. Я выйду. Я выйду. Я обязательно. Ай! Ай, пальцы, пальцы прижал. О, вот возьмите. Вот мои ой, <laughs> уронил. Извините. Ой, ай, ай, извините.
Ай, ой. Нет, это вы извините.
Это вы извините.
А.
От ти в кого. Що? Подобається на моїй дружині їздить, так?
Что?
Ну ти гад такий. А ти, гайониш мелкий! Все зрозуміло. Ну тебе я зараз по повній програмі. Документи мені швидко!
Вот, пожалуйста.
Підніми! Ну все, сусід. Превышение скорости. Проезд на красный свет. Пересечение двойной сплошной. Парковка в неположенном месте. Езда задом по встречке. Це проїхав на знак. Це під знак. Це на знак проїхав. Гад ти такий.
Здравствуйте, мои кормильцы! Вот обед вам принесла. Ой, дико извиняюсь, держите, держи, сейчас, подержи.
Это...
Здравствуйте, Евгений Михайлович!
Здравствуйте.
Секундочку. Ой, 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 это мое, это сюда. Я тогда...
Так ти в мать!
Сейчас, это надо... Ой, что-то...
Извините, а что мне со всем этим делать?
Ну,
Шо-шо? Договариваться?
Золото, золото.
це мій синок.
Это первое, а это...
Пальці геном не роздавиш.
Ой, это второе.
О!
Нет, это второе, это первое. Это второе, а это первое. Только вначале... Ой, сейчас, секундочку.
А це тобі ще за затоплення ні в чому не винного гаїшника, поняв? Та капець, та що ж таке, а? Ні одного нарушителя нема, ну це як...
Потому что правильными все стали, вот камер боятся, хоть бы кто что-нибудь нарушил. Ох.
Та я вже не можу, мене вже ламає. Я за вчорашнього дня нікого не штрафував. Я зараз дійду до того, що буду тут зупиняти велосипедистів і штрафувати їх, цих гадів.
Ты это, успокойся, что ты на дно самое опуститься хочешь. Потом же ж оттуда не вернешься к нормальной жизни, ну.
А, блін, да що ж робить? Мене вже ламає всього, я не можу вже без штрафів.
Да у меня тоже крутит, ну а делать-то что?
Слухай, це ж наша машина.
Ну, наша.
А давай так. Давай ти зараз сядеш, а я тебе зупиню і штрафану, а?
А что за ролевые игры такие, а?
Та ні, ні, це ж просто, щоб оскоміну збить.
А.
Мені легше буде. Ну, давай, а?
Ну, ладно, но потом я тебя. Ну, в смысле, оштрафую.
А, ну, давай.
А? Все, окей.
А.
Так.
Ух.
Ага.
А що це ми нарушаємо, а?
Ой, вот это я попался вам, да.
Ого. Так, ну давайте ваші документи.
Ой, Ой, дырявая моя голова. Забыл документы я дома.
Забули документи.
Ага.
<laughs> Ого, оце хорошо.
Ага.
Так а що це ви так странно розмовляєте? Може, ви ще п'яний, а?
Ну, что сразу пьян-то? Я в дрова вообще, чтобы вы понимали. Вообще не вижу ничего. О.
О, клас! Клас.
Ну, так, может, как-то порешаем вопрос?
Ні, ні, тихо, ну куди ти летиш? Я ще до піка не дійшов.
А, виноват.
А що це я бачу, ви ще тут не пристьобнуті? Що таке?
А я вообще никогда не пристегиваюсь, да. Потому что, значит, когда ремень вот тут, мне некомфортно.
Та ви що? Ага, я поняв, я поняв.
Другие ощущения.
Ну, тоді прийдеться, що вас? Лишити прав? Так.
О, а может, все-таки как-то решим вопрос, а?
Ну, що,
Ну, я понимаю, что тех денег, что у меня с собой есть, их недостаточно, но я обещаю на обратном пути еще завести. А?
ну, може, і порішаємо.
Ага.
Може, і порішаємо. Ну, не смію вас затримувати. До побачення. <laughs> Фух, ти знаєш, як прикольно це вообще.
Счастливого пути.
Ой, грошики, грошики, грошики.
Ну что?
Клас. Клас.
О. Ну, что, теперь я?
А, ну, давай, давай, давай.
Давай, давай. Прошу.
На.
Ага.
Так.
А.
А, так. <laughs> О, есть контакт.
О. А, остановочка. Что, нарушаем?
Ми, ну, таке.
Что таке?
Ну, трішки нарушаємо скоростний режим. А що там? Скільки я там їхав?
Ага. Но у нас на знаке-то написано 90 километров в час, а ехали-то вы 500.
Де? 500?
500.
На такій машині?
На такой машине.
Оце я розігнався. А знаєте, чого я так їхав?
Да. А чего?
Бо я мажор.
Ой, вот сразу по лицу у вас видно.
Да.
Мажорская вы морда.
Мажорська морда.
Да, да.
Так що будемо рішати?
Боюсь, что одним превышением скорости все не обойдется. Аптечку, огнетушитель хотелось бы увидеть.
От що нема, то нема.
О,
Ну, я так думаю, що моє скромне, як то кажуть, капіталовложення якось вилікує вашу душу і серце.
ох, ничего себе вы закрутили.
Бо я надвіганий зараз. Я мажор-наркоман. <laughs> В гімно.
Под наркотой. Ой, радость-то какая.
Так.
Ну и что будем делать?
А що делать? Ну, що тут делать?
Что? Ну что?
Ну, давайте, може. Я понимаю, що ви, конечно, чесний гаїшник, принципіальний, що вам так взятку не даш.
Да, да. Не дашь.
Тому маленький, скромний подарунок.
О, ой, ну, <laughs> спасибо. Благодарю вас. Ну, счастливого пути, так сказать.
Щасливо, щасливо.
И вам, да. До свидания.
До побачення.
Ну як?
Класс.
А, круто.
Ой, хорошо.
Круто. Може ще раз, а?
А можно еще раз?
Нам треба буде це почаще делать.
Почаще надо будет делать, согласен, почаще.
От, да, мені, о.
Что почаще делать? Ха-ха-ха, здорово, орлы. <laughs> Или вы уже не орлы, а может, голубки?
Орлы.
Да.
<laughs> Я так понимаю, у нас первый европейский пост <laughs> будет, да? Тогда давайте поменяем надпись ГАИ на ГЕИ. <laughs>
Ага, ага.
<laughs> Та ні, товариш полковник, то ми просто з напарником відпрацьовуємо ситуацію. Ну, так би мовити, тренуємося.
А, держать себя в форме.
Так. Ну, звичайно.
Да.
Это вы молодцы, я тоже, знаете ли, люблю держать себя в форме.
Ага.
Ну-ка, давайте с вами, <clears throat> так сказать, разомнусь, встряхну стариной.
Ага, ні, товариш полковник, там ми вже кончили.
Давайте.
А, ну, закончили ми вже.
Закончили, да.
Ничего, повторение мать учения. Понял? Повторение мать учения. Понял? Повторение мать учения.
Я поняв, товариш полковник, поняв.
Понял, да? Хорошо. Ну что, давайте. Как будто я вот никакой не полковник, не ваш начальник, просто обычный водитель.
Так.
О.
Да?
Просто водитель.
Да, просто водитель. Вы меня останавливаете, да? А,
Ага, так.
Давай.
есть это, наличка, а то у меня все на карте.
А, зараз, зараз.
Вам же ж надо штраф платить будет чем-то.
Ну да.
А, от.
Ну, <laughs> будете с меня штраф брать?
<laughs> Так.
Будем, будем.
Ох, ну, якщо ви порушуєте, візьмем.
Да.
Молодцы, все
Так.
Ага.
правильно, да. Ну, давайте, давайте.
Так,
Поехали.
так, а що ж це ми порушуємо, а?
Кто я? Никогда в жизни ничего не порушил.
Так, а ну, пред'явіть ваші документи.
Это пожалуйста.
Так, а ну.
Пожалуйста.
Так. Документи в порядку.
Отлично.
А что ж вы скорость превышаете, а?
А, о!
Я-то превышаю.
Так.
Вы.
А что, есть радар у вас? Покажите.
Радара нема.
Нема.
Нема радара.
Ну, тогда какие вопросы? Хорошо, следующий вопрос.
А аптечка?
О!
Аптечка есть. И забегая вперед, огнетушитель тоже на месте. <laughs> Ни в коем случае.
Ага! А може ви випивши, а?
10 лет в завязке. Еще вопросы?
Тобто ви добросовісний водитель, так?
Полностью добросовестный.
Фух, ну, тоді щасливої дороги вам.
Могу ехать?
<laughs> До побачення.
Спасибо большое.
Ага.
<laughs> Видите, как говорится, и такие водители тоже попадаются. Ну ничего, как говорится, щастить наступного разу.
Да. <laughs> Спасибо.
Да? <laughs> Все, пока.
Все,
Что?
Товариш полковник, а гроші можна повернути?
Слушаю. Какие гроши?
ну, которые мы давали вам.
А ми там...
Вы мне ничего не давали. Вы, может, водителю давали, а он уехал уже. Ну, хорошего дня.
Сідай в машину.